Дітки, навесні прокидаються найяскравіші комахи – метелики. Вони пурхають, немов живі квіточки, в парках, садах, луках. У давнину вірили, що вони відбулися від квітів. Пропоную вам намалювати цих чарівних метеликів. Подивіться, які яскраві чарівні метелики. Спочатку нам потрібно намалювати на білому аркуші паперу травичку. Так, дивіться, внизу ми малюємо зеленою фарбою густу травичку. Далі нам знадобиться кухонна губка для миття посуду, ось така, і канцелярська резиночка, ось така. Знаходимо серединку у губки і перев'язуємо її посередині цієї резиночкою. Ось так. Так, ось у нас виходить ось такий шаблон метелика. Дивіться, з крильцями. Далі цей шаблон ми будемо розфарбовувати улюбленими кольорами. Дивіться, я розмалювала помаранчевим кольором і синім кольором. Ви можете використовувати кольори, які вам подобаються. Далі цим шаблоном ми будемо притискати до аркушу паперу. Дивіться, ось так. Натискаємо, піднімаємо, і в нас виходить ось такий метелик. Давайте ще одного зробимо. Дивіться, притискаємо до білого аркушу паперу, натискаємо пальчиками, піднімаємо, і ось який гарний яскравий метелик у нас виходить. Далі за допомогою пальчика будемо малювати тільце у метелика. Обмакуємо пальчик у жовту фарбу Так, подивіться, і малюємо. Ось так. Крапочками малюємо тільце нашому метелику. Так, а далі за допомогою чорного фломастеру підмалюємо вусики. Ось одному метелику і другому метелику. Ось які гарні метелики, яскраві. Дивіться, дітки, а далі, щоб метеликам нашим було тепло і зручно, ми намалюємо сонечко за допомогою ось цієї картоплинки. Подивіться, переріжемо невеличку картоплинку навпіл і розфарбовуємо ми її жовтою фарбою яскравою. Далі вверху притиснемо до аркушу паперу і підмалюємо пензликом промінці. Ось яка гарна у нас виходить картинка. Дітки, у казках добрі ельфи і феї мають крила, як у метеликів. Тому ці комахи є символом добра і світла. Не ображайте їх, коли зустрінете.